восьмого вересня чергова ракетна атака, що спричинила потужний вибух, принесла в життя криворіжців чимало біди. Епіцентром удару стало історичне середмістя Кривого Рогу. Уламки ракети прилетіли й у господарство відомого криворізького художника, почесного громадянина міста Миколи Рябоконя. В цей час він був у дворі, а його дружина – у будинку.
Я как раз был на улице и заходил в дом и услышал этот сумасшедший взрыв. Ну, мы были потрясены, конечно, ну что делать. Но главное, потом мы увидели, что у нас с домом стало. Окна, окно вылетело, второе поврежденное. И самое главное, что крыша э, очень много повредилась. И если буквально не, не заделать его в ближайшие дни и пойдет дождь, э, рухнут потолки, и это будет с, с домом э, катастрофа огромная.
Митець каже, його садиба – це пам'ятка архітектури, яка була побудована до революції. Вона є творчим осередком, де Микола Петрович протягом багатьох років збирав унікальну колекцію. Тут і його картини, і полотна інших криворізьких художників, чимало сувенірів, різьблених виробів. Стіни ж будинку оздоблені петриківським розписом. Художник сподівається, що найближчим часом йому допоможуть відремонтувати дах і тим самим зберегти цю красу.
У нас в парк, парке штаб, и там все, все это мы делали. Там, что, что положено, мы все делали. Убирали стекла. Вот. Приезжала комиссия, что-то там у нас зафиксировали крышу. Власти там помогают там деньгами, то все. Вот все это надо зафиксировать. Вот. Ну, не знаю, как дальше будет.
Ракетний удар згадують з хвилюванням працівники цієї ветеринарної клініки. В момент вибуху на прийомі тут були два чотирилапих пацієнта.
Ми всі були на робочих місцях. Ну, тобто ми були зосереджені по клініці. От, це сталося раптово, ніхто не очікував, і спочатку це був шок, і, мабуть, злякатись, перелякатись ми потім. Це вже потім, осознання цього все прийшло потім. От, ну, удар, і потім велика кількість пилу, пилу, тому що випали всі шибки, і <clears throat> шок, і наступний шок от від того, що у нас спрацювала пожежна сигналізація.
Працівники ветеринарної клініки кажуть, під час вибуху дивом ніхто з людей і тварин не постраждав, але саме приміщення зазнало пошкоджень.
Вікон у нас не залишилося жодного цілого, вони всі висипалися на маленькі-маленькі такі, знаєте, як ото є мозаїку роблять, такі у нас були всі вікна.
Е, Із обладнання все залишилось на місці, а от е, навіть зачинений ролет, його вивернуло в обратний бік, відчинило двері, яка була зачинена на замок, і наступна двері тамбурна, вона також висипалася вся повністю. Отділка постраждала частково, не у всіх місцях, але частково той гіпсокартон, який він, ну, це такий матеріал більше для краси, але він також пошкоджений і стеля постраждала в деяких кімнатах.
З минулої суботи клініка працює у штатному режимі, але поки що без вікон. восьмого вересня неабияк поталанило працівникам цього барбершопу. Тут кажуть, обійшлося малими жертвами.
Барбершоп наш був зачинений. Е, Потім мені напарниця подзвонила, сказала, що так і так, тут сталося таке, прилетіло все. Ну, я приїхав допомагати, іду, вс- вся вулиця Поштова, всі люди там шоковані, хтось поранений, всі йдуть в різні боки, розумієте, да, таке. Вих- Виходжу на цю вулицю Комерційна, тут бачу все в склі, у людей у всіх шиби повибивало, там двері повибивало, вікна, все, по- все в склі. От, підійшов до барбершопа, в нас тільки трошки двері вибило, ролет пошкодило і стеля трошки посипалася, впала. Ми вже все за свої кошти швидко е, зробили.
Максим був серед тих, хто допомагав постраждалим і тим, хто працював на місці удару.
Просто ад тут був, тому що е, шум, гам, і знаєте, що те, що я побачив, що ми всі один народ, як всі люди сплотилися, розумієте, за що я кажу? Всі люди одразу щось хтось замітає, розбирають завали, приходять. До речі, е, ми з напарницею виходили, бачимо, що ми можемо запропонувати людям. Ми те запропонували, у нас тут кава, машина стоїть, ми людям виносимо каву. Росія – це країна-терорист, ми знайдемо всіх, хто причетний до цього. Ми сильні, ми віримо на віримо в Зе Ес У, віримо, що ми переможемо, і ми знаємо, що так і буде. Слава Україні і героям нашим слава!
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.